Доброго вечора, друзі. Вийшла в прямий ефір 23:00. Мене звуть Людмила Оборська. Я закінчила масажні техніки, навчалась волонтерству по масажам. Масаж воїнам ЗСУ. Проходила навчання в Києві, в центрі волонтерства. Любченко Лідія Андріївна, 65 років має і 40 років стажу у мануальній терапії. Тепер центр працює в районі ВДНХ. Зараз Київ, вулиця Ломоносова, 83А. По-старому, по-новому я ще не запам'ятала, як правильно вулиця називається. Але хто хоче на навчання, будь ласка, дзвоніть, пишіть, приєднуйтесь. Далі я буду продовжувати волонтерити, вже рідше появлятися в центрі, але все одно буду їздити, коли будуть запрошувати. І так само, коли будуть виїзди, буду теж виїжджати з групою. А надалі я проживаю в Макарові, тому, так як і говорила раніше, буду в Макарові теж просувати волонтерство. Тому, якщо є знайомі, будь ласка, звертайтесь. Сподіваюсь, в Макарові відкриється центр. Хотілося б там теж приєднатися до людей, які прийшли з передової і мають потребу в масажних техніках, і щоб відновлювати своє здоров'я. Тому вийшла в прямий ефір, щоб знову вам розповісти, що є такий рух, волонтерство, масаж для воїнів ЗСУ. І кому цікаво, хто хоче підтримати хлопців і не тільки, а й сам навчитися, щоб допомагати їм відновлюватись і мати навички, які допоможуть в майбутньому тим хлопцям, які повернуться з передової, і тим, хто зараз приходить у відпустки теж.
І я <clears throat> закінчила <clears throat> курс волонтерства, та перед цим я навчалася косметології, закінчила медичний курс для молодшого спеціаліста, масажні техніки вивчала на все тіло. Тому звертайтесь в Макарові, в статусі, в 54-му кабінеті я знаходжусь. Тому буду рада всіх бачити. Кому потрібно, приходьте, будемо знайомитись і будемо допомагати собі, я вам. Собі я вже допомогла, маю ліпше здоров'я, чим було до того, як я починала цим займатися. Мала багато негараздів зі здоров'ям. Зараз все добре. Допомогла собі, хочу допомагати і вам. Тому звертайтесь, кому цікаво, хто хоче поліпшити свій стан. І так само, якщо є зацікавлення в волонтерстві, то можу направити на навчання в Київ до Лідії Андріївни Любченко, яка має 40 років стажу мануальної терапії, масажним технікам. Що ще можу вам розповісти про себе? Ну, вже не молода, але все одно стараюсь, рухаюсь, відновлююсь, щоб вам теж відновлювати здоров'я. Хай буде все добре у вас, у нас, в Україні. Все для нашого майбутнього, для нашого теперішнього, щоб ми могли підтримувати один одного і мати гарне здоров'я. Хлопцям допомогти в тилу, так сказати, якщо це тил. Зараз по всій Україні небезпечно, але ж ми живемо, рухаємось.
Тому приєднуватися ніхто не хоче зараз в прямому ефірі. Тому, якщо будете бачити в записі, пишіть в приватні повідомлення. Всім відповім на ваші питання. Ще раз повторюю, мене звуть Людмила Оборська, проживаю в селищі міського типу Макарів, Бучанський район. Знаходжусь, мій кабінет знаходиться в статусі, 54-й кабінет. Маю вже невеличкий обсяг робіт, тому якщо ще є запити, запрошення, будь ласка, можете запрошувати своїх друзів і приходити на прийом. Всього вам найкращого, мирної ночі, гарних снів. Всього доброго. Всім па-па. Добраніч.